Всім привіт! Новини та остання інформація. Кредити під час воєнного стану, платити чи ні, як списати заборгованість. Подробиці далі. Перед переглядом підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок і напишіть будь-який коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. А ми починаємо. Ухвалений у березні 2022 року Верховною Радою України Закон України 2129 про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів України щодо дії норм на період дії воєнного стану передбачає деякі послаблення в частині кредитних зобов'язань. Послаблення щодо кредитів такі: під час дії воєнного стану кредитори не несуть відповідальності за несвоєчасну сплату кредитів. Банк не може нараховувати будь-яку пеню або штраф. Будь-які пеню, штрафи тощо, які нараховує банк за несвоєчасну сплату кредиту, починаючи з 24 лютого 2022 року, банк має списати. В разі несвоєчасної сплати кредиту відсоткова ставка не збільшується. Такі зміни діють під час всього воєнного стану і протягом 30 днів після його закінчення. Але банки можуть і далі нараховувати відсотки за користування кредитними коштами, за кредит однаково доведеться заплатити після закінчення дії воєнного стану. Тому, якщо у людини є можливість сплачувати кредит, найкраще сплачувати з відсотками. У разі, якщо можливості сплачувати кредити немає, краще звернутися до банку з заявою про надання кредитних канікул. Зауважте, ухвалення банком такого рішення є його правом, а не обов'язком. Кому та як можуть списати кредит під час війни? Громадяни, майно яких було пошкоджено або знищено під час війни, відповідно до закону України 7441-1 про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких законодавчих актів України щодо підтримки позичальників, майно яких було знищено або отримало пошкодження внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, можуть списати свої борги перед банками. Але є певні нюанси, потрібно надати до банку документи, які підтверджують, що зруйноване житло було єдиним місцем проживання постраждалого українця, а машина – єдиним засобом пересування. Кредит ви брали на придбання або реконструкцію пошкодженого майна. Куплена квартира за площею повинна бути не більшою 140 квадратних метра, а будинок – 250 квадратних метра. Відсутність жодних заборгованостей за кредитом станом на 23 лютого 2022 року. Після розгляду документів, якщо кредитна організація ухвалить позитивне рішення, заявник отримає компенсацію від держави. Згадані правила не поширюються на борги за кредитними картками, лише на борги за рухоме і нерухоме майно. А ми продовжуємо стежити за розвитком подій та вчасно інформувати вас про всі зміни. Дякуємо за перегляд.